Так, дивіться, я робив по бартеру пошук, але це можуть робити і менеджери також. По бартеру без питань. Я поясню, чому це робив по бартеру я. По бартеру менше отримуєш, ніж отримуєш по інтеграції за гроші. За бартерну рекламу я плачу кожному менеджеру 100 гривень. Одна бартерка 100 гривень. Отак от. Але суть в чому? <sighs> Поки розказував за це, ну потеряв трохи думку. Я робив це для себе через те, що мені потрібні предмети, які я отримав через бартерку, для наступних відео на інші канали. Тобто кава, я хочу кавовий канал нарешті запустити. Давно вже мав це зробити. По-друге, два автомобілі на дистанційному керуванні. Це мені потрібно для RC Коноша, для канала. По-третє, цей табачка. Табачка мені також потрібна для димного аматора. І от мені вигідно якомога більше набрати бартерних продуктів для того, щоб з цими продуктами генерувати контент. Розумієте? От. Я просто не ставив для себе за ціль продати інтеграцію. Отак от. Але у людей навіть бартерка не виходить. І я не розумію чому. Якщо ви шарите за це, напишіть в коментарі. Це ж, блін, не складно. Ти просто проспамлюєш адекватний текст і далі вже, коли людина зацікавилася, просто добиваєш цей лід, вже гарячий, по суті, лід, в конверсію. Все. Тому, якщо у вас є думки стосовно цього, напишіть про це в коментарі.